В'язниця – це місце, до якого потрапляти не хочеться. Повсюди ґрати, товсті залізні зачинені двері, за якими знаходяться похмурі і холодні камери для ув'язнених. Тюрма – це місце, яке не кожен зважиться відвідати. А що ж говорити про тих, хто тут відсиджує свій термін? У Чортківському слідчому ізоляторі атмосфера не найкраща. Тут позбавлені волі сто шістдесят чоловік. Ремонт камер тут проводиться два рази в рік. Усвідомлюючи, що в'язні теж люди, які заблукали на складному життєвому шляху, віряни церкви адвентистів сьомого дня вирішили зробити досконалий ремонт камер для невільників, кожен з яких відбуває свій термін ув'язнення. Пастор-капелан церкви адвентистів сьомого дня Василь Кривенчук розповів, що кошти для ремонтних робіт жертвували віряни місцевих громад.
Кожен раз, коли читаю місця Писання про в'язницю, розумію, що і Йосип був у в'язниці. І це місце не є таке аж привабливе, і, звичайно, хотілося б розуміти, що Христос каже: і я був у в'язниці, і ви до мене прийшли. Хотілося щось зробити для Христа. Звичайно, співчувати цим людям, які поступилися в житті, які, ну, відбувають свій термін, а чому би не зробити кращі їхні умови?
Також у слідчому ізоляторі утримуються особи, які засуджені до довічного позбавлення волі. Вони утримуються в секторі максимального рівня безпеки. Про роботу слідчого ізолятора та співпрацю з церквою адвентистів сьомого дня розповів нам старший інспектор із соціальної та психологічної допомоги Тарас Бакун.
Дуже приємно, що представники церкви адвентистів сьомого дня йдуть на зустріч адміністрації слідчого ізолятора, зокрема у таке важливе питання проведення капітальних ремонтів у камерах, де утримуються ув'язнені та засуджені. Буквально, буквально зовсім недавно ми було відкриття камер для утримання неповнолітніх осіб, які перебувають в слідчому ізоляторі, яка була, була зроблена повністю проведено кабельне телебачення, оновлено, подарований новий телевізор, зроблено душова кабіна, помінення буквально вся з підлоги і до гори, і до стелі, зроблено капітальний ремонт. І зараз ми присутні при відкритті багатомісної камери для утримання осіб, засуджених до вічного позбавлення волі. Усі ці роботи, вони не змогли би виконані бути у повному об'ємі без допомоги представників церкви адвентистів сьомого дня, які із розумінням ставляться до цієї ситуації.
В цей заклад позбавлення волі віряни церкви адвентистів сьомого дня ще прийдуть не раз, щоб не лише відремонтувати інші кімнати, а й щоб дати людям, що знаходяться тут, вістку надії на краще життя з тим, хто ремонтує людські серця і душі з Ісусом Христом. Олесь Деркач, Назар Гриневич, з Тернопільщини, Вісті Надії.